Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Кризи та потрясіння – це нормально. Щодня ми чуємо про чергове потрясіння на землі, всюди війни, економічні кризи, етнічна ненависть між народами, стихійні лиха, пожежі, повені та урагани або просто жахливий біль, який приносять сімейні стосунки чи сварки із сусідами. Хаос. Як і сказано в Писанні, голос його захитав тоді землю, а тепер обіцяв та каже: ще раз захитаю не тільки землею, але й небом. А ще раз визначає заміну захитаного як створеного, щоб зосталися ті, хто непохитний. До Євреїв дванадцять, двадцять шість, двадцять сім. Ця метафора означає майбутній катаклізм чи переворот усього творіння, як фізичного світу, так і духовної сфери, що зрештою призведе до встановлення міцного та непохитного Царства Божого. Струс стає причиною змін. Катаклізм покликаний оголити слабкість царів, народів, а потім і кожної людини. Показати нездатність контролювати те, що відбувається. Коли сатана переконує більшість із нас у зворотньому, що ми можемо все контролювати, Бог каже нам, що струс – це нормально, тому що є речі, які мають бути проявлені та видалені. Однак в той же час Він запрошує нас з вами вже зараз увійти до Його непохитного царства. Нехай зруйнується ваша увага до тимчасових речей, щоб проявилося Його непохитне царство. Моя молитва сьогодні. Господи, поєднай мене з Твоїми вічними думками, Твоїм вічним голосом і Твоїм вічним царством. Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю і з острахом. До Євреїв дванадцять, двадцять вісім. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.